Трампісти фактично починають завоювати інформаційне поле С Ш А, а в цій інформаційній війні з Росією Україна практично програє повністю, чисту. Дивіться, в Америці е, величезне панування трампістів, через кому тире це фактично путіністи. У нас з сьогоднішнього дня повне блокування кордону з Польщею. Це не тільки пасажири, там, це вантажі, це військова підтримка, це, це взагалі все, що потрібно населенню, інфраструктурі України. Далі Угорщина продовжує свою політику блокування санкційної політики. Значить, там теж повністю ця робота фактично занедбана. І ми фактично в ситуації в такій, що програш інформаційній війні, на яку взагалі-то звертають дуже мало уваги. У нас тільки займаються контрпропагандою, тобто боротьбою з фейками. А фактично поширення українських наративів, дискредитація політики Російської Федерації в світовому інформаційному просторі фактично зникає. У нас навіть на сайтах наших посольств зник розділ «Інформаційна робота», тому що там нема чого звітувати.
Пане Олександре, я перепрошую, але все-таки ситуація з наданням допомоги, з розглядом допомоги Україні у е, Сенаті, в Палаті представників, це не так про нашу інформаційну кампанію, як про те, що все-таки республіканці, вони вирішують свої політичні, е, скажімо так, питання. І е, не всі республіканці, власне, підтримують позицію не надавати допомогу Україні. Ми це і бачили по певних голосуваннях. То знову ж таки, повертаючись до історії з Авдіївкою, повертаються після вихідних, після канікул, все-таки і є в нас можливість, і є в Штатів можливість, які, Байдена можливість, якимось чином все-таки вплинути і надати Україні цю допомогу.
От бачите, навіть ви не помічаєте, що те, що твориться в Конгресі С Ш А, це результати інформаційної перемоги Росії. Ви навіть це не пов'язуєте напряму.
Це внутрішньополітичний процес в Сполучених Штатах, коли використовують просто певні точки, які можна використати під час передвиборчої кампанії.
А, а ви думаєте, це що, випадково, випадково використовуються ці точки, чи випадково вони з'явилися? До них же хтось зробить підводку, дуже просто. Тут проти нас ведуть інформаційну війну, а ми навіть не відчуваємо, що блокування кордону Польщі – це не просто перевізники, це не просто фермери. Розумієте, там робляться інформаційні посили, тому що треба розбиратися, що таке інформаційна війна, її наслідки. От. Ну, дуже прикро, що у нас навіть не відчувають, що нас просто б'ють в чисту, навіть не відчувають. І все думають, а чого ж так відбувається, що, чого ж так, чого ж так погано, чому ж там те відбувається, те, воно ж не саме по собі.